Старше покоління, я, правда, не ображаюсь, але старше покоління зазвичай ображає отаке недбале ставлення до вашого минулого, до, на, ну, до нашого. Як тут бути? Ну, то, це ж...
Не викидати, тому що це дійсно ображає і це викликає відчуття, що моє життя перехрещується, перекреслюється і викидається. Не просто ведмедик викидається, а частина мого життя. А тому а, зараз я, я так ніколи не кажу. Раніше я казала, да, можна все викидати, нащо нам потрібні ці речі. Але я розумію, що японський мінімалізм і український – це різні речі. І ми, українці, ми не можемо жити в голих квартирах з однією мисочкою для рису. Ми живемо в квартирах, в домах, які створюють, створюють нашу історію. І всі ці речі – це наша історія, перш за все. Це символ того, що ми є, ми були, ми маємо значення, ми історія самі по собі.